Презентуємо крісло Еліт, яке людина замовила під свій човен. Це крісло комплектується поворотною пластиною з упором. Зараз ви бачите, що є спеціальні чотири болта, які фіксують пластину, і додатково ще треба дозамовити Г-образну платформу складну. Так, що у нас по кольорам? Основний колір світло-сірий, який сочетається з помаранчевим, і, крім цього, є перфорація на нижній і верхній частині крісла. Ну, симпатичне крісло. Коштує, до речі, п'ять тисяч сімсот гривень. Ну, скажу, що якщо його роздивитись, то ти розумієш, за що ти платиш такі гроші. Дуже якісно зроблено все. От. Виробник, виробник, якщо я не помиляюсь, Тайвань. Іде. Замовляйте, телефони в шапці профіля.